99-та, да? так? Така от машина Сіпера. <говори> <говори> на трасі від Славянська до Красного Луча Тут стоїть такий блокпост. Колись сепери, тут зробили блокпост, на ньому насунена кучу мін різних. Тут йшли жорстокі бої. Такі от кілька спалених машин є. Ну там зробили укріплений район. Укріплення вкопані. Лопост шин. Сепери тут зробили цілий укріп район. Бліндажі. Тут ще вон одіяло навіть є. Форма валяється, сепоровська. Да, тут точилися дуже жорстокі бої. Ось така перекрита в них щель. Бліндаж був. А тут спалили повністю будинок відпочинку. Там хлопці знайшли боєприпаси Другої світової. копать оператором мы ну, тут тримали оборону Зараз подивимося, що там наші хлопці знайшли. вон хороший газ можно было сделать где он лежит минометочки это еще со времен войны да? минометы со времен войны хорошая звезд делается закладывается ВВ, ложится по дорогу или возле дороги хорошая вещь Ну.

Получается, что да, вниз тупой отход в лес. Ты що... куда приходил? Что? Ты куда подлазил? Мы подлазили. Откуда приходили туда, да? Нет. Да. Это церковь лазили бы, не? Оттуда получается. там Утянуто было ключкою. Димся ще на предмет МІН та інших вибухових предметів. Поперек. Ні, не, не там, не, не там. Вот, ну. вот так. Все. Вс. Попалюємо. Все расскажешь потом?